Знаєте, буває, читаєш історію, і от фінал. Він просто перевертає все з ніг на голову і змушує переосмислити кожне слово. Сьогодні ми якраз і зануримось у такі твори, класичні новели, чия справжня магія криється в останніх кількох реченнях. Отже, придворний блазень, дама з вищого світу та пара закоханих бідняків. Здавалося б, що між ними може бути спільного. На перший погляд, абсолютно нічого. Але відповідь є, і вона ховається в самій структурі їхніх історій, в тій прихованій істині, яку відкриває фінал кожної з них.
І щоб знайти цю відповідь, нам спочатку треба зрозуміти, в яку літературну форму вбрані ці історії, бо саме жанр є ключем до розгадки їхньої спільної таємниці.
Усі ці твори – це новели. І знаєте, є таке дуже влучне порівняння для цього жанру – перлина на долоні. Тобто щось невелике, але ідеально завершене. І його найбільша цінність часто прихована до самого кінця, до того моменту, який називають пуантом. Це та сама несподівана кінцівка, яка змушує по-новому поглянути на все, що відбувалося. Саме цей фінальний твіст і є ключем до нашої загадки. Ну що ж, давайте візьмемо нашу першу перлину. Це трагічна і водночас повчальна історія Матильди з новели «Гі де Мопассана». Яскравий приклад того, як бажання здаватися кимось іншим може призвести до справжньої катастрофи.
Тільки уявіть собі, Матильда Луазель усім серцем мріє про розкіш, якої в неї немає. І от з'являється шанс засяяти на балу. Вона, не вагаючись, позичає у подруги діамантове намисто. Ця ніч стає її тріумфом, вона в центрі уваги. Але Матильда ще не знає, що саме ця коштовність, символ її омріяного життя, стане причиною її падіння.
І ціна тієї єдиної ночі виявилася просто непідйомною. 10 років. 10 років каторжної праці, злиднів і відчаю. Подружжя Луазель відмовляється буквально від усього, щоб виплатити борг за намисто, яке вони вважають справжнім скарбом. Вони жертвують своєю молодістю і красою, аби зберегти честь.
І от коли борг нарешті сплачено, настає момент істини. 10 років життя віддано за фальшивку. Увесь їхній подвиг, усі страждання, виявляється, були марними, побудованими на ілюзії цінності. І ця нищівна правда змушує переосмислити абсолютно все, що є справжнім, а що лише видимістю.
Добре, якщо історія Матильди – це розповідь про руйнівну силу гордині, то тепер давайте подивимось на щось зовсім інше. О. Генрі, справжній майстер несподіваних фіналів, показує нам інший бік людської природи, де центральною темою є жертовність.
Тут ми бачимо просто неймовірну таку красиву і іронічну симетрію. Дела та Джим – двоє закоханих, у яких немає нічого, крім двох найдорожчих скарбів – її розкішного волосся та його золотого годинника. І от, заради подарунка одне одному, вони жертвують саме цим. В результаті їхні подарунки стають абсолютно марними, ну, принаймні з матеріальної точки зору. Але ж саме в цій, здавалося б, матеріальній марності й ховається справжня мудрість. О. Генрі показує нам, що їхні дари найцінніші, бо вони є символом абсолютної любові та самопожертви. Непрактичні, так, але безцінні. Саме тому автор і називає їх волхвами, наймудрішими з-поміж усіх, хто дарує подарунки.
Тема жертовності продовжується і в іншій знаменитій новелі О. Генрі, але тут ціна жертви – це вже не просто якийсь скарб, а саме життя.
Тільки уявіть собі цю ситуацію. Життя молодої дівчини метафорично пов'язане з крихітним листком, що відчайдушно бореться з бурею. Її власна воля до життя згасає з кожним поривом вітру, і надія, здається, майже втрачена. І знову фінал, який усе перевертає. Листок не впав. Але не тому, що це було диво природи, а тому, що це було диво мистецтва. Старий художник Берман, який усе життя мріяв створити шедевр, намалював його вночі, під час шторму. Цей малюнок врятував життя Джонсі, але забрав життя свого творця. Його шедевром стало не полотно, а врятоване життя.
Від історії про таку світлу самопожертву перенесемося в набагато темніші закутки людської душі. Едгар Аллан По запрошує нас у світ, де жорстокість породжує не менш жорстоку помсту.
Тут у нас класичний конфлікт – зловживання владою і приниження слабких. Король та його почет не знають меж у своїй жорстокості, і це неминуче породжує бажання помститися. Просто послухайте, з якою холодною, виваженою точністю блазень Жабка описує свій план. За цими словами ховається не просто жарт, це ретельно продумана пекельна пастка, а його костюми – це знаряддя помсти.
І ось крок за кроком ми бачимо, як розгортається ця моторошна помста. Це не якийсь імпульсивний вчинок, а справжня вистава, ідеально зрежисована. Справедливість, якою її бачить жабка, виявляється такою ж жорстокою, як і кривда, що її породила.
Отже, ми побачили гординю, жертовність та помсту. Тепер настав час повернутися до нашого початкового питання і зрозуміти, яка ж прихована істина об'єднує всі ці, на перший погляд, абсолютно різні долі.
Дивіться, кожна несподівана кінцівка, по суті, відкриває нам якусь важливу істину. У «Намисті» це урок про марнославство, у «Дарах волхвів» – про справжню цінність любові, в «Останньому листку» – про силу мистецтва і самопожертви, а в «Жабці» – про неминучі наслідки зла.
Отже, ось і відповідь. Блазня, жінку та закоханих об'єднує саме несподіваний фінал. Цей поворот, ця мить шоку і прозріння перетворює просту історію на ту саму перлину, дорогоцінний і незабутній урок про людську природу, її велич та її ницість.
І наостанок питання для роздумів. Чому саме трагічні, іронічні, шокуючі фінали так глибоко закарбовуються в нашій пам'яті? Що це говорить про нас, якщо найважливіші істини ми, здається, найкраще засвоїмо через шок, через іронію, через втрату?